Вітаю, шановні! Всі говорять зараз про можливий блекаут. Всі цікавляться, яким він буде, всі цікавляться, як до нього підготуватись, що очікувати. Але найцікавіше питання, коли ж його очікувати? Ось уже перше листопада, як в минулому році ми вже сиділи всі в темряві, ми вже знали, що таке вимкнення, ми знали, що таке сидіти дехто і добу без світла. А в цьому році все добре. І чи буде так добре аж до весни? А якщо і буде блекаут, коли ж він почнеться? Справа в тому, що зараз ми спостерігаємо, що обстріли ракетами і дронами не такі масові, як були рік тому. Але це також говорить про те, що Московія накопичує ті самі ракети і ті самі дрони, якими вона може лупити по Україні і занурити нас у темряву. Так ось, справа в тому, що зараз всі говорять, да, у нас зараз і П В О дуже добре працює, в нас там вже такий захист, всі електростанції там захищені, куполами накриті, і там і міста вже захищені, але це не зовсім так. Захищені тільки дуже важливі об'єкти, дуже великі об'єкти, міста, мільйонники захищені, а маленькі міста, такі як Суми, Чернігів, Полтава, Черкаси і багато інших міст, а тим більше районних центрів, вони майже не захищені тими самими П П О ніяк. Ніяких там систем нема, там маленькі системи, які працюють дуже з низькою ефективністю і збиватиметься там не більше однієї третини, що й показує останні кілька місяців. Велике місто летить туди, там збивають. Маленьке місто летить, там ніхто нічого не збиває. Я робив відео щодо прильоту по театру в Чернігові ракети. Ніхто її не те, що не збив, її вчасно навіть не помітили, що вона на Чернігів летить. Так, оголосили там тривогу, але нічого воно не змінило. Прилетіло і все. Ефективність П П О в таких областях дуже-дуже низька. Тому московити теж це чудово розуміють. Останнім часом вони влаштовують нові маршрути тих самих дронів, тих самих ракет. Вони вишукують, а де ж ті є маршрути, за якими ніхто нікого, нічого там немає, ніхто не зіб'є ніяких ракет і дронів. І вони так би мовити, умовно склали вже навіть карту тих маршрутів. І тепер, щоб занурити в темряву, вони битимуть не по великим містам, не, не по електростанціям, а по маленьким ТЕЦ, по маленьким підстанціям, по маленьким вузлам. Наприклад, щоб занурити якийсь там район, або, як зараз ще кажуть, територіальну громаду, достатньо влупити в підстанцію якогось невеличкого районного центру, і цілий район ляже. Ніхто там нічого швидко не відновить, ніхто туди нічого не привезе, і тим більше там не поставлять окрему систему П П О для того, щоб збивати ті самі шахеди, ракети і все інше. Але щодо питання, коли ж почнеться це все. Це почнеться тоді, коли буде найбільше або найбільш можливе навантаження на енергосистему, а також коли будуть вже холоди. Тобто тривалість дня буде якомога меншою, а вона зараз зменшується, як це ми знаємо, і будуть морози, коли споживання електроенергії не тільки для освітлення, а й для опалення буде найбільше. Саме тоді буде найбільша ефективність, ну, з точки зору московитів, найбільша ефективність руйнування енергосистеми України. Як це буде відбуватися, я вже сказав, це будуть бити по маленьким містам і по маленьким райцентрам, по маленьким вузлам, підстанціям, станціям і таке інше. І у них, як ми в минулому році бачили, там сотні ракет, ну, навряд вони накопичили стільки тих ракет, щоб сотнями їх на добу або за один раз випускати. Але вони накопичили сотні і сотні тих самих дронів, отих так званих шахедів і подібних до них. Щоб зруйнувати невеличку підстанцію, цього цілком буде достатньо. А відновлювати, ну, не будуть так швидко, як відновлювали підстанції там Києва, або там е, Львову, або там Дніпра, Дніпра, або там якогось великого міста. Ні, не будуть вже так швидко відновлювати, бо не так багато споживачів буде позбавлено електроенергії. Тим більше ці підстанції, вони там, їх стан не такий вже й гарний, щоб відновлювати швидко. Якщо там влупить туди якийсь, який-небудь шахед, то там може і будівля навіть завалитися, не те, що там пошкоджене буде якесь обладнання суто електричне.
Так от, коли ж буде те похолодання? А похолодання нам обіцяють ось-ось десь через тиждень, але це невеличке похолодання. Справжня мінусова температура до нас прийде десь наприкінці листопада, десь там двадцятого-двадцять третього листопада почнуться мінуси, не тільки вночі, а вже й вдень. І далі буде також десь там на початку і всередині грудня теж обіцяють суттєві морози. Там вночі вже температуру обіцяють нижче, ніж мінус десять градусів. Тож це вже значна така температура, значні холоди, які справді вимагатимуть дуже багато електрики. Але також надо, е, треба звернути увагу на те, якою буде температура в Європі. Якщо там буде тепло, то і споживання там теж буде невеличке. Але якщо там буде холодно, прийдуть туди морози, прийдуть туди холоди, то е, вони вимагатимуть величезних обсягів електрики. Це в нас там в хаті плюс вісімнадцять, і хай воно так і буде. А там споживання величезне, там дуже багато споживається електрики. І вони будуть її купувати, як і купували в минулому році в Україні. І електрику можуть під виглядом того, що у нас там щось десь в якомусь районному центрі Сумщини зруйновано, то й в Вінниці, в Рівному, або в Луцьку, або ще десь також вимикатимуть і переведуть на оті графіки. Графіки вимкнення. Віялові графіки будуть, або ще якісь, їх там вже наскладали стільки, що кожна область, кожний район вже має свій графік можливих вимкнень. І їх можуть запровадити для того, щоб продавати електрику у Європу. В минулому році її продавали, її там, як тільки могли, її там ховали. Начебто це не держава продає, це приватні компанії, вони не відображаються в системі ЕНС, і там стільки всього накрутили, що ой-ой-ой-ой-ой. Але як нам світло вимикали, а генерація електрики була така сама на кожній електростанції, як і в звичайні часи. Тобто електрики виробляли як звичайно, а споживання в самій Україні було мінімальне. Але ми знаємо, що в Європі на цей рік передбачається дуже тепла зима. Вона буде пізньою, вона буде не дуже холодною, і весна буде також ранньою. Тож, і споживання, скоріш за все, там буде не таке велике.
І будемо сподіватися, що з України вони смоктатимуть не так багато. Але і Україна з цього має там трохи зиску. Звичайно, крадеться тих грошей дуже-дуже багато, але трохи ж таки надходить у бюджет. В минулому році завдяки продажу електрики вирішили проблему несплати зарплат військовим. Потім ці зарплати трохи порізали. Ну, грошей вже ж не так багато треба, то можна вже після Нового року там потрошку додати електрики, а потім ще додати, ще додати. Нам розповідали, це вже відновлена наша енергосистема. Угу, відновлена. Тільки в травні двадцять третього року сказали, що з часів перших обстрілів відновлення відбулося всього на десять-п'ятнадцять відсотків. Так, а на Новий рік скільки там було відновлено? А електрики вистачило вже давати на Новий рік. І більшість вже областей, районів і міст мали електрику, а потім все більше, більше, більше її додавали. І вже у лютому ми жили майже без вимкнень. А у травні сказали, що відновлення там незначне, таке маленьке, і там тільки до серпня дійшли рівня п'ятдесят відсотків відновленого з того, що було зруйновано. Ну, тобто всі ці цифри, вони ні про що не кажуть, це торгівля електрикою і економія на сировині для електростанцій. Тож, чекаємо значних обстрілів і початку от цього так званого блекауту десь наприкінці листопада. Це будуть перші такі ластівки, коли ми зрозуміємо, чи будуть вони взагалі. Є надія на те, що постачання з Ірану отих складових до тих шахедів буде мінімальне, бо сам Іран готується до війни. Ми знаємо, що він там вже гострить леза на війну на Ізраїль. І може він трошки призупинить постачання в Московію цього всього лайна, але там достатньо вони вже виробляють і самі. Про це мало хто говорить, але вже є інформація про те, що вони налагодили виробництво цих от е, Б П Л А типу шахед або схожих на шахед вже самі і виробляють їх дуже-дуже багато. До нас вони направляють п'ять, десять, двадцять на добу, а виробляють вони на добу по деяким даним близько сорока-п'ятдесяти на добу. Уявіть за місяці, скільки вони їх там вже накопичили. Мова йде вже про тисячі. Сподіватимемось, що це все не прилетить, а якщо і прилетить, то більшість з них наша П П О таки зіб'є. Тож, Підведемо підсумки. Якщо і будуть обстріли з метою створити оцей всей, весь цей блекаут, то ці обстріли почнуться наприкінці листопада. Раніше, ну, майже нема ніякого сенсу. До речі, про сенс оцього блекауту. Нам так і не розповіли, який головний сенс оцих обстрілів і занурення України в блекаут, оце в темряву. Нам розповідають, вони хочуть нас знищити, вони хочуть нас налякати, вони хочуть нас заморозити, вони хочуть нас... Ні. Головна мета цього всього дійства – це створити найбільший або найбільш можливий потік міграції з України в Європу, щоб Європа завалала і припинила допомагати Україні. Ось це головна мета. В Європі українців, біженців і так дуже-дуже багато. І деякі райони, регіони Європи там вже волають про те, що годі їх тут тримати, годувати, треба їх вже виселяти і якось відправляти додому. Про це заговорило дуже-дуже багато країн, багато регіонів. Вони вже, дехто розробляє, дехто вже розробив програму повернення біженців в Україну. І це підтримали навіть наші посадовці. Наша влада підтримала усе це, бо вона йде на поступки Європі і всім західним партнерам, аби надавали гроші, надавали зброю, надавали боєприпаси, надавали техніку і все інше. Йдуть на деякі там умови, на всілякі там, можна сказати, хитрощі, щоб задовольнити ту саму Європу. Тож, Європа зовсім не хоче ніяких біженців. А Московія, вона створює біженців з України, вона вже створила величезний потік біженців сектору Газу, з Ізраїлю і навколишніх країн. Там вже потік організований і дуже-дуже великий. І це теж значні цифри, і саме біженцями, оціми мігрантами Московія душить Європу, бо це величезні витрати з бюджету тих країн, які ще не оговтались навіть після ковідних отих пандемій. Тож, якщо Московія все ж таки бачитиме сенс створити новий потік біженців з України, вона буде занурювати Україну в холод і в темряву. І це вона почне робити десь наприкінці листопада. Є деякі сумніви, що це в них вдасться. Але ж таки імовірність дуже-дуже велика. Тож готуємось до всього цього, сподіваємось, що це, ну, якось омине або буде мінімальне в порівнянні з минулим роком, але ж все ж таки передбачте якийсь переїзд, ну, хоча б в село, де можна опалювати хату без електрики і навіть без газу, бо не виключено, що вони лупитимуть і по газовим підстанціям. Бо в темряву це одне, а в холод це зовсім інше. А опалення у нас здебільшого в маленьких містечках це ж все ж таки газове опалення. Уявіть, якщо газову структуру, якусь там підстанцію, якийсь пункт, скажімо так, газорозподільчий, зруйнують. Це не електрика, що привезли новий трансформатор, поставили. Газову систему відновлювати набагато складніше і набагато довше. Тож передбачте, що у вас не, можливо не буде не тільки електрики, але й газопостачання. <clears throat> Тому домовтесь за, завчасно про те, що ви там тимчасово на місяць, на два переїдете десь в якесь село, якось там, щоб виживати, або хоча б туди перевезти дітей, перевезти там літніх людей, таке інше. Готуйтесь. Про це я багато розповідав, як готуватися, що робити, пошукайте відео. Ну і якщо у вас лишились питання, ставте їх там в коментарі нижче під відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки і все інше. Вам це майже нічого не коштує, а мені буде приємно. Ну а на цьому все. Тримайтесь, на все добре.